Закарпатські блогери потрапили під штрафні санкції на загальну суму чотирнадцять і чотири мільйони гривень за систематичну рекламу нелегальних онлайн-казино. Моніторинг соцмереж, проведений командою PlayCity, виявив десятки публікацій, у яких блогери демонстрували великі виграші, ділилися емоціями від гри та закликали підписників спробувати удачу. Перевірка показала, історії мали ознаки фейкових виграшів і створювали позитивний імідж азартних ігор, що могло вводити користувачів в оману. Особливо небезпечним фахівці називають те, що така реклама неминуче охоплює неповнолітніх. Це пряме порушення закону про рекламу азартних ігор. За результатами перевірки кожна з блогерок має сплатити по чотири і вісім мільйона гривень штрафу. Це близько шістсот мінімальних заробітних плат.
Може, ще й мало. Тому що откати, які йдуть і на відбілювання грошей, якихось сірих, чорних схем на цих казино, вони значно більші, ніж їх там трошки оштрафували.
Більшість закарпатців вважають таку рекламу небезпечною і шкідливою для суспільства.
Є люди, які не вміють контролювати свої захоплення, і вони не знають, де міра.
Угу.
Це не сама, може, як ігра непогана, але якщо вже починають якісь ставки, то люди не вміють. Тому це погано.
Казино – це, знаєте, як залежність, і тому щось доброго з цього точно не буде. Вони за це гроші заробляють, а інші люди просто там всі гроші будуть.
За третій квартал поточного року в Україні заблоковано понад шістсот вісімдесят сайтів нелегальних казино, а штрафи за незаконну рекламу сягнули двадцяти чотирьох мільйонів гривень.
Реклама азартних ігор, товарних марок, позначень, а також інших об'єктів інтелектуальної власності, і під якими здійснюються організовані азартні ігри, заборонено. Однак є випадки, де є дозволено. Дозволено, якщо це є лінійні, аудіовізуальні та аудійні з двадцять третьої по шосту годину, якщо це в спеціальних виданнях, що стосується спорту, азартних ігор старше до осіб двадцятиоднорічного віку, а також безпосередньо у приміщенні здійснюють азартні ігри. В обов'язковому порядку реклама а, має бути такою, що вона не має а, стверджувати чи а, схиляти людей до того, що це додатковий заробіток. Якщо вчинено розповсюджено організатором чи виконавцем а, реклами азартних ігор є порушення, то в такому випадку регулятор накладає штрафну санкцію у формі шістсот мінімальних розмірів заробітних плат, а це є чотири і вісім, чотири мільйони вісімсот гривень.
Часто такі реклами з'являються без відома самих блогерів. Наприклад, популярний контент-мейкер Ніколас Карма неодноразово скаржився, що його ім'я та зображення використовують у фейкових оголошеннях онлайн-казино, які він ніколи не рекламував.
Уявіть, скільки вони заробляють на вас, якщо вони пропонують такі мільйони за рекламу. Ось люди мені присилають подібні повідомлення, присилають постійно ці відео, ми їх блокуємо, блокуємо, блокуємо. Таке враження, що після того три місяці тому десь я висказався проти реклами казино, і таке враження, що вони на зло почали ось це все робити, знаєте, типу, мститись мені. Так я буду далі її робити. Я не стомлюся говорити, що казино – це зло, це гамно. Ніколи не грайте в казино. Дивіться, в двох словах, мені на
Василь Попович, адвокат, каже, якщо ваше ім'я або фото використовують у рекламі незаконно, потрібно звертатися до правоохоронних органів.
Може звернутися до органів національної поліції, що використано її, її імідж, її ім'я, її ділову репутацію на інших інтернет-сторінках фізичних і юридичних осіб, отримавши відповідну відмітку про отримання, штемпель, розмістити на своїй безпосередній сторінці, подати заперечення і вже потім в судовому порядку зобов'язати ту особу, якщо буде встановлено з якого інтернет-ресурсу чи видання, відшкодувати моральні і матеріальні шкоди і вимагати зобов'язання спростування цієї інформації щодо проведення азартних ігор тією особою.
В Україні нині дозволено гральний бізнес у наземних гральних закладах, казино, зали гральних автоматів, букмекерські пункти або в мережі інтернет, онлайн-казино, букмекерська діяльність. Держава посилює контроль за рекламою азартних ігор. Закарпатці кажуть, реклама азартних ігор маніпулює свідомістю, вводить в оману та провокує залежність. Багато хто вважає, що такі ігри шкодять не лише гаманцям, але й моральним цінностям. І переконані, що поширення такого контенту потрібно контролювати набагато жорсткіше.
Треба відслідковувати, тому що це приносить багато проблем людям, воно їх підсаджує на цю голку. Звісно, блокую, блокувати, відстежувати. Це все правильно, не треба це популяризувати.
Незважаючи на легалізацію азартних ігор в Україні, реклама поза ліцензійованими каналами є незаконною. Це стосується і блогерів, які рекламують онлайн-казино, що може призвести до значних фінансових санкцій. До слова, в Україні впроваджують тимчасові та фінансові ліміти для гравців в азартні ігри на день, тиждень або місяць. Фінансові ліміти визначаються, яку частину місячного доходу можна витрачати. Тимчасові ліміти – скільки часу гравець може проводити за грою. Встановлюється максимальний безперервний час гри та обов'язкові паузи. Гравець сам обирає ліміти на день, тиждень і місяць, а час розраховується від першої ставки з точністю до секунди. Та попри це, навіть за наявності обмежень і контролю відповідальність лежить не лише на блогерах чи державі. Кожен користувач має мислити критично, усвідомлювати ризики та не дозволяти азарту керувати його рішеннями.